Для ворога надзвичайно складний в оперативному і навіть стратегічному форматі це південь, це Запорізька, Херсонська область. Ми активно проводимо бойові операції в напрямку Токмак, Мелітополь і поступово е, заходимо з флангів. І друга складова, це надзвичайно потужна, це Херсонщина. І перехід уже наших е, підрозділів на лівий берег створює передумови перерізання південного коридору і, зрозуміло, е, посилення позицій на цьому напрямку вже системними військами, наприклад, сил спеціальних операцій, нашими, так сказати, підрозділами в цілому Збройних сил України дозволяє створити передумови навіть оточення великого угрупування Херсонської, Запорізької області. А це фактично передумови звільнення півдня. Тому ворог розуміє, що це надзвичайно е, сьогодні актуально, але сил і засобів, щоб підтягнути великі резерви, там немає. Тому що сьогодні йдуть і намагаються вести наступальні операції згідно вказівки Путіна до кінця року. Це, е, ми знаємо, е, Куп'янськ, Сватово-Кремінна, е, Бахмут, Авдіївка, е, відповідно, е, Мар'їнка, Лиман. Чи намагаються тримати позиції на Запорізькій області, а кинути ще великі підрозділи на Херсонський напрямок, ну, надзвичайно складно. Тому ведуться і е, контрбатарейна боротьба, ракетні обстріли, намагаються періодично атакувати наші підрозділи, але вже ми маємо декілька сот наших морських десантників і інших, так сказати, представників сил спеціальних операцій, які поступово, поступово відвоюють окремі е, е, регіони, рубежі, от біля Піщанівки, в інших місцях, які дозволяють нам розширити зону контроля, тобто створити плацдарм, виявити позиції ворога, е, відтягнути частину сил від е, е, Запорізького напрямку, тому що ворог сьогодні змушений е, повертати сюди е, військові підрозділи, тому що подальшим рух, я ще раз підкреслюю, потужно по Херсонщині, це фактично е, перерізання не тільки коридору, а замикання якраз великого угрупування з півдня. А це передумови тоді знищення цього угрупування і перспективи руху на Крим. Оце якраз той формат, який визначає стратегію. Сьогодні ми ще тільки маємо попередні успіхи. Ворог, відповідно, дуже відчував себе некомфортно, а з урахуванням того, що не має підтягнути е, надзвичайно потужні сили сюди, е, передбачають різні варіанти евакуації. Те, що ми говоримо, вони вже е, перевозять і таємні документи, вони грабують місцеве населення, щоб при відступі отримати те, що можна е, пограбувати, вкрасти. Вони сьогодні відправляють сім'ї, колаборанти починають поступово переїжджати. Оце якраз ці ознаки, які чітко вказують, ворог готов з цих періодів е, центрів відступити, тому що не бачить реальних перспектив. Вони самі ж оцінюють, що в них є, Які сили засоби, наскільки ефективно можуть протистояти, і наші дії, і вогневі, і тим більше оперативні, а ми там не стоїмо на місці, наприклад, завоювавши якийсь населений пункт, а мобільно переміщаємося, і це характерно для сил спеціальних операцій і для морської піхоти, що ворог не знає, де ми точно ударимо, де ми будемо просуватися, не стаємо просто в глуху оборону, а маневруємо і наносимо удари там, де дійсно больові точки ворога, або де він не очікує, вночі, наприклад, або в інший період, тяжку, складну погоду зараз буде. Оце якраз е, модель дій е, сил спеціального призначення. От і ті, які на це навчені. Я сам був, керував цим підрозділом в свій час і розумію, що цей момент може бути надзвичайно ефективним для Херсонщини. Я думаю, перспектива, це сьогодні Генштаб вже планує, що один із потужних напрямків стратегічного прориву це буде і Херсонщина. Тому в даній ситуації ворог це сам відчуває. Розумію, що е, намагається якось посилити там позиції, але я ще раз кажу, лінія фронту тисяча триста кілометрів, неможливо, так сказати, всю е, модель закрити військами Росії. Це треба більше мільйона, їх сьогодні десь чотириста двадцять тисяч. Тим більше Путін поставив сьогодні ряд завдань на сході проривного характеру до нового року, щоб йому висунутися на новий термін під е, приводом начебто е, уявних перемог. Хоча перемог явно немає, ми рухаємося і під Бахмутом, і на півдні, і відбиваємо ворога, нищимо щоденно по тисячу з чимось е, по всьому, так сказати, периметру е, фронту, особливо біля Авдіївка, біля Куп'янська, біля Бахмута. От це те, що не дозволяє е, рухатися йому на Херсонщину. Тому я думаю, цей напрямок буде сьогодні надзвичайно актуальний найближчі навіть місяці, навіть зимою і весною майбутнього року.